Графіки функцій y дорівнює f від x і y дорівнює х квадрат відняти два ікс плюс три перетинаються в точці з абсцисами ікс один дорівнює нуль і ікс два дорівнює три. Обчисліть площу зафарбованої фігури, якщо інтеграл від нуля до трьох f від x dx дорівнює чотирнадцять цілих одна десята. Щоб знайти площу ось цієї зафарбованої фігури, потрібно від фігури, яка зверху, відняти ту, яка знизу обмежує цю фігуру, площу якої нам потрібно знайти. А тепер межі інтегрування ми дивимося по х, де перетнулись тут нуль і тут у нас, да, трієчка. Отже, межі інтегрування від нуля до трьох, як і вказано у нас тут є інтеграл від нуля до трьох. Потрібно функція, яка зверху у нас f від x, відняти ту, яка знизу, парабола. Отже, відняти, віднімаємо тричлен, беремо дужки, х квадрат відняти два ікс плюс три dx дорівнює. Ну, щоб обчислити, перше розділимо на дві частинки. Інтеграл різниці дорівнює різниці інтегралів від нуля до трьох f від x dx, відняти інтеграл від нуля до трьох х квадрат відняти два ікс плюс три dx. Інтеграл від нуля до трьох f від x dx відомий за умовою чотирнадцять цілих одна десята. Відняти. А ось цей інтеграл нам потрібно обчислити. Щоб його обчислити, знаходимо первісну. Первісна для х квадрат – це х куб на три. Далі для е, мінус два ікс мінус залишаємо, двійку залишаємо. Первісна для х показник збільшуємо на один. Отже, буде х в другому, що ділиться на цей самий показник на два. Якщо в нас просто число, додаємо, дописуємо х, три ікс. І межі інтегрування від нуля до трьох. Отже, чотирнадцять цілих одна десята відняти. Обчислюємо, підставляємо спочатку верхню межу інтегрування, замість х підставляємо трійку. Але бачимо, що тут краще спочатку, ну, ці двійки скоротити. Да, тоді легше буде підставляти. Давайте їх скоротимо, одразу переписувати не будемо. Отже, підставляємо трійку. три в кубі, я пишу три на три на три, щоб легше було із знаменником скорочувати. Відняти х квадрат. Х квадрат – це три помножити на три, ну або три в квадраті. Додати, знову замість х підставляємо трійку, отже, три помножити на три. Тепер нам потрібно підставити нижню межу інтегрування і відняти, але, дивіться, скрізь в нас є доданочок, який містить х. Якщо ми підставимо нуль, то буде нуль, можна не підставляти.
чотирнадцять цілих одна десята, дивимось, трійки тут скоротились. Залишається три на три, буде дев'ять. І тепер ось тут в нас дев'ять мінус дев'ять. У нас все взаємно знищиться. Ось тут і тут не буде. Залишається плюс дев'ять, але ми маємо відняти, отже буде мінус дев'ять. чотирнадцять цілих одна десята відняти дев'ять, це буде п'ять цілих одна десята. Отже, відповідь п'ять цілих одна десята.